Чи потрібен взагалі іграм сюжет? Ви, можливо, здивуєтесь, але це запитання досі викликає жваві дискусії. Існує численна когорта людей, які вважають, що сюжет — це прерогатива фільмів та книг, бо у них вдаліший інструментарій для його подачі. Часто від таких людей можна почути: "Ну ми ж тут не кіно прийшли дивитись, а у гру грати". Проте, як на мене, ігри вже давним-давно вийшли за межі жанру, що розважає виключно цікавим геймплеєм. І мені важко пригадати приклад забавки, де сюжет хоч якось би шкодив ігровому процесу. Більше того, існує велика категорія ігор, що беруть гравця настільки цікавою та захоплюючою історією, що це стає ключовим фактором привабливості, навіть на фоні справді вдалого геймплею. Але якщо навіть сьогодні питання сюжетоорієнтованих ігор не є повністю однозначним, уявіть, як до цього ставились на початку тисячоліття, коли жанри лише набували своїх форм. Тож кожна з ігрових компаній, що просували та розвивали цю ідею ще у 2000-х, заслуговує в моїх очах особливої поваги. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про гру Max Payne. Max Payne був розроблений студією Remedy Entertainment. Не пригадаю, коли ця гра з'явилась на моєму першому ПК, та вона точно була моїм першим шутером від третьої особи. І мені з першого погляду дуже сподобався цей жанр. На відміну від шутерів від першої особи, такі ігри дозволяли відділити гравця від персонажа на рівні сприйняття, оскільки гравець дивиться на події не очима головного героя, а ніби збоку, а точніше ззаду. Плюс це дозволяло добре роздивитися протагоніста та як він поводиться у екшн-сценах. Сюжет Макса Пейна подається цікавим чином, за допомогою візуальної новели або ж коміксу. Справа в тому, що створення катсцен на основі гри вкрай дороге задоволення, тож розробники вийшли з ситуації дуже елегантним способом. Просто наробили купу фотографій сценариста гри Сема Лейка, а пізніше стилізували їх під комікс. Сам Сем Лейк став прообразом для головного героя, і розробники просто наклеїли нерухому фотографію його викривленої фізіономії на модельку Макса. З іншими модельками вчинили схожим чином і назвали оце все фотореалістична графіка. Сьогодні це, звісно, виглядає комічненько. Історія розповідає про поліцейського на ім'я Макс Пейн. Він працює у патрулі, хоч друг Алекс і переманює його на більш оплачувану роботу у відділі боротьби з наркотиками. Але у Макса є пріоритети, а саме його дружина Мішель та маленька дочка, тож від більш ризикованої роботи він відмовляється. Та ось одного вечора він, як завжди, прибуває після роботи додому і бачить, що у його дім проникли невідомі особи, а його сім'я жорстоко вбита. За одну мить втративши найцінніших людей у його житті, Макс без вагань приймає пропозицію друга і переводиться у відділ боротьби з наркотиками. Тепер його мета — вийти на мережу наркоторгівців, що розповсюджують нову експериментальну речовину – валькірин, бо саме нею були нашпиговані вбивці його сім'ї. Тож Макс починає працювати під прикриттям і за 3 роки проникає глибоко всередину банди кримінального боса на ім'я Пунчинелло. Лише кілька людей знає, що Макс насправді полісмен, і серед них його друг Алекс. Однак на одній із зустрічей у метро, де Макс передавав Алексу оперативну інформацію, Другого вбиває невідомий, а у вбивстві згодом звинувачують самого Макса. Так, як бачите, похмурості у цій грі точно не бракує. Тож наш герой опиняється наодинці проти цілого міста бандитів та копів, що жадають його смерті. Дорога сюжету вестиме його від одного кримінального боса до наступного, у пошуках крихт інформації про деталі вбивства його сім'ї. Звісно, в процесі Макс дізнається, що його дружина зовсім не була випадковою жертвою, а за зруйнованим життям головного героя стоять не просто якісь там бандюгани, а ледве не секретна урядова організація. З одного боку, кістяк сюжету доволі прямолінійний, якщо навіть не сказати банальний. Історій, де крутий головний герой мстить за смерть рідні, є стільки, що це вже автоматично сприймається як кліше. З іншого ж боку, сама історія приправляється вже вищезгаданою оригінальною подачею, а також стилістикою. Якраз стилістика гри заслуговує особливої уваги, бо розробникам вдалося подати історію у нуарному жанрі. Нуар — це те, чим дихає ця гра. Нуаром просякнуті діалоги, локація та й атмосфера загалом. Мало того, що у Нью-Йорку, де й відбуваються події, ніч триває, здається, 24 години на добу, так місто ще й огорнула снігова буря рекордної сили. Головний герой постійно веде з собою внутрішній діалог та коментує усі події іронічними панчлайнами.
The Finito brothers.
Ladies and gentlemen, it's the pain in the butt. Pain to the max.
You're killing me. Did you make that up yourselves or you get some wino downstairs to come up with it? Don't answer that. A rhetorical question.
Озвучив Макса американський актор на ім'я Джеймс Маккефрі. І це, скажу я вам, попадання в самісіньке яблучко. Його масний та соковитий баритон лягає на атмосферу як млинець на добре змочену пательню.
Collecting evidence had gotten old a few hundred bullets back. I was already so far past the point of no return I couldn't even remember what it looked like when I had passed it.
А ще у грі дуже стильна музика, особливо залипальна головна тема. Запевняю вас, якщо ви хоч раз грали у Макса Пейна, то її ви впізнаєте одразу і будь-де, навіть якщо її просто намугикати. Окей, то чим же гра чіплятиме нас через геймплей? Ну, як це не дивно для шутера, у ній доведеться багацько стріляти. Як я вже казав, проти нас тут виступає ледве не третина популяції Нью-Йорка. Та не хвилюйтесь, у Макса є секретна зброя, щоб впоратись з переважаючою у сотні разів кількістю ворогів, а саме сповільнення часу. Саме так, Max Payne – це перша гра, яка ввела таку популярну фішку, як Bullet Time. Натискаєте кнопку, і усе навколо сповільнюється, даючи нам достатньо часу на прицілювання або ухилення. Ухилятись або заскакувати ворогів зненацька можна також, виконуючи отакий стрибок. У популярній культурі такий трюк досі найвідоміший під іменем стрибок Макса Пейна. Користуватись цими прийомами без перестанку не вийде, для цього є спеціальна шкала, яка заповнюється лише після вбивства ворогів.
А ще у режимі сповільнення часу можна буквально бачити, як навколо літають кулі. І це було просто вау, як класно. На секундочку, кількома роками раніше за гру вийшов фільм «Матриця», і я думаю, зайвим буде згадувати, якого ажіотажу він тоді набув. Тож настільки схожа фішка, тільки втілена в якості інструмента для гравця, сильно приваблювала, і розробники, рекламуючи гру, акцентували на ній увагу в першу чергу. Якщо чесно, то команда аж якось надто сильно надихнулась «Матрицею», бо тут є цілі локації, як дві краплі води, схожі на місця з фільму. Мені от складнувато повірити у такий збіг обставин. Арсенал у грі немалий та різноманітний. Є пістолети, дробовики, гранати, коктейлі Молотова, автомати, два види ближньої зброї і як окрема категорія ультимативних знарядь для перемоги – гранатомет і снайперська гвинтівка. Пістолети та одноручні легкі кулемети можна брати в обидві руки і стріляти по-македонськи. Дробовики тут ефективні навіть на великих дистанціях, що майже вбиває необхідність категорії пістолетів. Справа в тому, що в грі хедшот не гарантує миттєвого вбивства, а значить, немає необхідності точно прицілюватися поганцям у голови. Та й точне прицілювання не гарантує настільки ж точного попадання. У різної зброї різні показники влучності та швидкості польоту куль. Тут найвиграшніший варіант – це автомати, бо дозволяють швидко всадити максимальну кількість свинцю у максимальну кількість ворогів навколо за максимально короткий час. От тільки вдосталь боєприпасів до них буде лише у другій половині гри. Що стосується снайперки, то вона, звісно, точна і смертоносна, і навіть дає класний кілкам при попаданні. Але ця зброя тут виключно для вирішення ситуаційних завдань. Те саме можна сказати і про гранатомет. Зате кожнісінький постріл з будь-якої зброї викликає масу ефектів на екрані. Кулі вдаряються об поверхні, іскри бризкають в усі сторони, від стін відлітають шматки штукатурки, а вороги валяться хай і заскриптованими, але варіативними способами. Якщо вальнути з дробовика, то ворога відкине на кілька метрів. Якщо ж кинути коктейль Молотова, то ціль почне танцювати справді гарячий танок. Штучний інтелект ваших ворогів не буде перешкодою взагалі. Звісно, періодично поганці можуть створювати заскриптовані пастки, які можуть вбити, якщо про них не знати. Але в 90% випадків вороги просто пертимуть від ваші кулі цілими пачками, не намагаючись оточити чи використовувати оточення для свого захисту. І якщо по нерухомому Максу стріляють вони дуже влучно, то от якщо почати хоч трохи рухати зі сторони в сторону, вороги почнуть масово відтворювати ту саму сцену з кримінального чтива.
I'd knock that shit off if I was you.
Die, you mother...
Сам наш герой доволі крихка та тендітна істота. Ну, враховуючи обставини, де у нашому напрямку постійно летять кулі та гранати. На найнижчій важкості тіло Макса Пейна здатне вмістити 3-4 кулі пістолета, 1-2 постріли з дробовика або одну прицільну автоматну чергу. І це робить гру дуже складною, навіть з урахуванням можливості сповільнювати час. Тому найкращі друзі Макса знеболювальні, які іронічно англійською звуться Painkillers. О, так, це та гра, в якій ви полюбите обшукувати туалети, бо саме там найчастіше знаходяться отакі шафки, в яких ці ліки спавняться у великих кількостях. Діють вони не одразу, а лише поступово заповнюють шкалу здоров'я. Та й великої кількості їх не очікуйте. Великий відрізок гри так чи інакше доведеться бігати з ХП рівно на один постріл. І якщо знеболювальні — це найкращі друзі головного героя, то от швидкі зберігання — це вже найкращі друзі гравця. Серйозно, ними нехтувати аж ніяк не слід. Пам'ятайте, зберегтись 10 разів за хвилину не соромно. Соромно радше проходити ті ж самі запарні перестрілки по кілька разів через те, що забули зберегтись. Однак тут є і інший бік меча. Якщо звичка протискати quicksave вріжеться у ваші пальці, то є ризик одного разу зберегтись у момент, коли смертельна куля уже летить у вашому напрямку.
Magic. Moments. When two hearts are caring.
Level design у грі різноманітністю не відрізняється, але локації органічно вписуються у атмосферу низів Нью-Йорку. Тут буде станція метро, бордель, нічний клуб, якісь індустріальні будівлі, порт, багатий маєток та високотехнологічний хмарочос у самому кінці. Періодично на цих рівнях навіть доведеться займатися древнім та давно забутим платформінгом. Особливої уваги заслуговують кошмари Макса, у яких доведеться бігати нескінченними лабіринтами, орієнтуючись на звук, або намагатись не звалитись у темряву з тоненької цівки крові, по якій треба йти. А ще локації щедро заповнені всякою інтерактивною всячиною. Шафки відкриваються, кнопочки натискаються, а пристрої вмикаються та вимикаються. Інколи це потрібно для проходження, але частіше це просто маленькі приколи, які розробники вставили для розваги.
Кілька разів за проходження вас ставитимуть у нестандартні та складні ситуації. Наприклад, у Макса забирають усю зброю, крім бейсбольної битки, і ставлять у коридор з десятком ворогів. Цей момент я безуспішно намагався пройти дуже довго, поки один раз просто не пощастило. Або інша ситуація: Макс опиняється у будівлі, що починає горіти і вибухати, і якщо не рухатись, то головний герой неминуче загине у полум'ї. І якщо не знати, куди бігти, то ви раз за разом потраплятимете в глухий кут і натискатимете на кнопку швидкої загрузки. З одного боку, такі моменти вимагають аж надто специфічних знань або везіння, щоб їх пройти. Але з іншого боку, вони, як і той самий платформінг, приємно розбавляють нескінченні пострілушки. Max Payne – це одна з тих ігор, які, незважаючи на простоту та прямолінійність ігрового процесу, запам'ятовуються надовго. Цим ми завдячуємо сюжетному елементу, оригінальній подачі та нуарному стилю гри. Bullet Time, звісно, теж став яскравою фішкою і сьогодні зустрічається у багатьох інших іграх. Однак саме драматичний сюжет підкреслив усі вдалі елементи та зібрав їх у один змістовний шматок контенту. Гра фактично миттєво принесла розробникам чималу касу і популярність, і публіка вимагала продовження історії. Тож згодом Remedy випустили сиквел, який став геймплейно на рівень кращий по всіх параметрах, зберіг нуарну стилістику, а сюжет доповнився романтичною лінією Макса та Мони Сакс, жінки-кіллера, з якою він познайомився ще під час подій першої гри. А вже відносно нещодавно вийшла третя частина Макса Пейна, уже від компанії Rockstar, що стилістично сильно відрізнялась від попередників, але, як і інші ігри у франшизі, вже встигла пройти перевірку часом і є дорогим і справді цікавим проектом. Перша ж частина відгукується у пам'яті постійно, коли згадуються вдалі шутери від третьої особи, бо розробники пішли на крок далі і створили не просто стрілялку, а дійсно цікаву та драматичну історію. З вами був Ігрорелікварій. Дякую за перегляд, діліться цим відео зі своїми друзями, підпишіться на канал, щоб підтримати український ігровий YouTube, і зустрінемось коли-небудь завтра.